Ну стій, стоп! Ти хочеш відкрити код дев'яносто п'ять і зробити право язди, бо я тебе так не навчу їздити.
Право язди.
Підписота, скажу так, як є. Хто хоче обезпечувати нормальну сім'ю, мати офігенну роботу, можна сідати на дальнобой. Щоб сісти на дальнобой, вам першим треба ділом зробити права категорію, правильно? Далі вам треба зробити код дев'яносто п'ять. Автошкола центром школення в Варшаві. Центр міста, вулиця Nowogrodzka, тридцять один. Спеціалізується на код дев'яносто п'ять і відкриття і навчання категорій. Знаходимося у місті Warszawa. Практика підходить на автомобіль Renault Gamma T. Коробка автомат дві тисячі шістнадцятого року. Ви можете бути в присутності, без присутності, відправка почтою. Код дев'яносто п'ять, можемо зробити категорію по правах. Все, що вам треба, заміна прав, все робиться під ключ. Дуже швидко, швидко, якісно. Центрум школення Warszawa! Nowogrodzka тридцять один! Код дев'яносто п'ять, карти до тахографів, відкриття категорії! Підписуйте!